Подходим к мобильному пункту голосования. Повторяю, жильцы дома 32.
Говорят, выходите.
Подходим к мобильному пункту голосования.
Да по голове себе постучи, я не выйду.
Квазівибори завершені. 10 днів окупанти проводили так зване голосування за депутатів до російської Держдуми та місцевих органів самоврядування на тимчасово окупованих територіях України. Люди намагалися чинити супротив. В окупованій Макіївці на Донеччині партизани закликали місцевих не брати участь у цьому цирку.
Українці, ігноруйте фейкові вибори. Україна буде вільна від російських окупантів.
Охочих ставити позначки в бюлетенях було мало, тому загарбники змушували людей це робити, вдавалися навіть до силових методів.
Після того, як вони обійшли всі квартири, всі будинки, там, де їм не відкрили, вони приходять повторно. Якщо повторно не відкрили, передають ці дані до комендатур, і мета комендатури – змусити людей все ж таки проголосувати. Якщо ні, то визивають на допити, а можуть і забрати на декілька днів на підвал.
У Запорізькій області загарбники розгорнули 450 виборчих дільниць. У бюлетені всього 4 партії. Окупанти змушували людей голосувати за конкретну «Єдину Росію».
В голосовании приняло участие 65,14 избирателей от списочного состава избирателей, которые имелись у избирательной комиссии Херсонской области. Лидерами по итогам голосования стала политическая партия «Единая Россия» с результатом 74,86%.
Не обійшлося і без казусів. В день голосування окупанти начебто виявили бойову гранату на одній з виборчих дільниць Херсонщини і швидко її знешкодили. Щоб показати росіянам, як начебто жителі окупованих українських територій хочуть до федерації, зняли постановочний сюжет, як в Скадовську дівчинка принесла на виборчу дільницю портрет Путіна.
Я решила ему нарисовать его, сделать такой подарок, чтобы ему было приятно.
А доля цього дійства єдино можлива. Результати цих псевдовиборів, як і усіх попередніх, не визнають у світі.
Кремль поспішає фабрикувати успіхи на виборах, аби приховати від російського народу свої військові втрати в Україні.
Kremlin uses these sham referenda and elections to try to lend a semblance of legitimacy to its attempts to unlawfully annex the sovereign territory of its neighbors.
Кремль добре знає, що його вибори в Україні є повною фальсифікацією, але дехто в російському уряді стурбований легітимністю та явкою виборців на виборах на окупованих територіях.
Kremlin is rushing to fabricate electoral successes to hide its military losses in Ukraine from the Russian people.
Результат, звичайно, буде заздалегідь визначений.
Kremlin knows full well its
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.